Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео розглянемо ситуацію на кордоні з Польщею, як будуть далі розвиватися події, і подивимось, да, коли можливо знімуть цю блокаду, коли буде вільний проїзд. Так, давайте подивимось. Ситуація на кордоні з Польщею. Як далі будуть розвиватися події? Ой, йде якась брехня, якісь нечесні ігри, обіцянки, да, що, можливо, щось польська влада для цього буде робити, але це все брехня, і тут все, да, гроші, гроші, гроші. Да, це все домовленість за гроші, тому нехороша ситуація, звичайно. Так, купили поляків і ведуть нечесну підлу гру. І брехня на брехні. Ну, ще карти показують, що ще ситуація затягнеться, ще буде блокування. Да, хоча влада, можливо, буде обіцяти, що вона щось там для цього робить, да, і якісь ведуться роботи, але все одно буде затягувати, все одно ще буде кордон блокуватися. Давайте подивимося, чому польська влада нічого не робить для того, щоб розблокувати кордон, для того, щоб це все вирішити. Чому польська влада нічого не робить? Бачите, знову затягування часу. І по повішеному йде затягування часу, і по помірності, да, якби теж затягує час. Знову випадають карти, які говорять про гроші, про домовленості, купили поляків, і от вони, да, якби таке чудять. Тому дуже прикро, звичайно. Давайте подивимось, Коли, можливо, розблокують, да, коли буде вільний проїзд. Ну, давайте подивимось до кінця лютого і там березень. Чи можливо взагалі до кінця лютого, що буде вже вільний проїзд, знімуть цю блокаду. До кінця лютого можливо таке, що знімуть проїзд. Ну, якось до кінця лютого ця ситуація зміниться, тому що карта якби говорить про проїзд, але тут карта смерті говорить, що якось ситуація поміняється. Да? Давайте далі подивимось. Але все одно ще далі випадає дев'ятка жезлів, все одно вона ще говорить про те, що якби не повністю буде вільний проїзд, все одно ще буде якби блокування. Да? Тут ще карта стоїть кордонів, захисту кордону, да, якби ця карта значить, але да, і тут будуть якось, да, вже, можливо, якісь державні лідери домовлятися, тому що карта справедливості випадає. Можливо, якась жінка візьме на себе, да, таку якби головну роль, яка жінка буде активно цим питанням займатися, себе проявить для того, щоб врегулювати ось це питання. Так, давайте подивимось тепер березень. Да, якби ми бачимо, що лютий ще якась така незрозуміла ситуація, якось хоча по смерті зміни, якісь зміни будуть, можливі якісь зміни, але все одно ще я не можу сказати, що да, ситуація мені подобається, що да, вже буде вільний проїзд і це все розблокують. Так, давайте в березні. Ну, давайте перша половина березня. Чи буде вже вільний проїзд, чи буде знята блокада. Так, перша половина березня, тут же йдуть якісь домовленості, будуть якісь зустрічі двох лідерів, двох королів, да, які будуть домовлятися. Вже про це вже будуть якісь, можливо, дії для того, щоб да, розблокувати проїзд. Давайте перша половина березня, чи можливий проїзд. Знову карти якісь про домовленості говорять. Щось тут ще все одно перша половина березня все одно мені якось не подобається. Все одно ще йдуть втрати, розчарування і все одно ще є страх. Карти випадають. Давайте друга половина березня, хоча я не думала, що так да, затягнеться це все. Хоча там були карти, да, які говорять про затягування, що в другій половині березня чи буде знята блокада.
Так, друга половина березня. Так, дивіться, тут теж, там теж якісь ще будуть заворушки, як то внутрішні. Да, щось там у них, якісь як бунти піднімуться. Ну, от друга половина березня вже, можливо, ну все одно тут через, можливо, чи через якісь бунти, да, як якісь почнуться як заворушення. І потім потрібно буде вже якось, да, вирішувати це питання. Уже, можливо, ну тут рицар монет, він теж така карта повільна, але все ж таки вона дає надію, що, можливо, друга половина березня будуть вже знята блокада. Ну, давайте ще уточнимо, чи буде в другій половині березня вже знята блокада. Так, бачите, вже якісь, да, хороші новини. Ну, звичайно, потрібно буде прикласти багато зусиль. Так, все ж таки, бачите, друга половина березня. Ну, звичайно, я думала, що це буде швидше, але друга половина березня. Тут вже є карта кордонів, вже розширення кордонів, да, якби відкриття кордонів, і рицар жезлів говорить про вже активний рух. Да, і королева монет у нас говорить про ресурси, да, якби перевізники з ресурсами, з хлібом вже будуть вільно рухатись. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Звичайно, сил, терпіння нашим перевізникам. Тримайтеся. Всім мирного неба, до побачення.